Збройні сили України витискають росіян з Харківської області, повідомив Володимир Зеленський. Президент обговорив ситуацію на Харківщині з головкомом Збройних сил України, після чого зазначив у вечірньому зверненні: «Витискаємо російську армію. Поступово. Окупант не підкорить Харків, не підкорить всю нашу Україну». Українські сили продовжили незначне просування поблизу Суджі на тлі операції у Курській області. За останніми даними Генштабу, Україна контролює 900 1300 квадратних кілометрів території. Проте окупанти продовжують завдавати ударів по території України. 23 серпня 306 разів били по 9 населених пунктах Запорізької області, повідомляє глава ОВА Іван Федоров. Надійшло 17 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали. Ворог також атакував два райони Дніпропетровської області, повідомив глава ОВА Сергій Лисак. Вночі обстріляли з артилерії Зеленодольську громаду. По Нікопольщині агресор цілив і вночі, і вже на ранок. Під ударом були сам Нікополь, Марганецька і Покровська громади. Людей не зачепило. У Херсонській області внаслідок російських обстрілів поранено 10 мирних жителів, повідомив глава Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Російські військові поцілили в заклад культури, житлові квартали населених пунктів області, зокрема, 3 багатоповерхівки та 10 приватних будинків. Пошкоджено газогін та приватні автомобілі. До Дня прапора України перед будівлею Європарламенту у Брюсселі розгорнули 30-метровий синьо-жовтий стяг. У церемонії взяли участь представники Європарламенту, Єврокомісії та члени української громади Бельгії. 23 серпня у різних містах України пройшли урочистості з нагоди Дня державного прапора. У Львові заклали капсулу часу з побажаннями від людей, які творять сучасну історію України. У Києві підняли українські прапори біля Верховної Ради та Київської міської адміністрації, а в Дніпрі – біля будівлі ОВА. В Одесі на Потьомкінських сходах розгорнули прапор України розміром 30 на 12 метрів. Естафету продовжили українські військові. За допомогою безпілотника підняли синьо-жовтий прапор у тимчасово захоплених росіянами Олешках Херсонської області, повідомляють Сили оборони Півдня. Україна та Індія підписали 4 документи, що стосуються медичної сфери, співпраці в аграрній сфері, гуманітарних відносин і культури, зазначають в Офісі президента. Цей візит прем'єр-міністра Індії став першим за час незалежності України. Сполучені Штати Америки нададуть Україні новий пакет військової допомоги до Дня Незалежності. Про це повідомив президент США Джо Байден. Пакет міститиме ракети ППО, обладнання для боротьби з безпілотниками та протитанкові ракети, а також боєприпаси для солдатів на передовій і мобільних реактивних систем, розповів президент США.
США оголосили новий пакет санкцій проти Росії. У списку 400 осіб і компаній. Він охоплює близько 400 об'єктів, пов'язаних з російськими паливно-енергетичними та металургійними секторами, фінансовою сферою та постачанням товарів подвійного призначення для військово-промислового комплексу Росії в обхід санкцій. Про це повідомляє управління з контролю за іноземними активами Мінфіну США. Фахівці НЕК «Укренерго» відновили лінію живлення Запорізької атомної електростанції, що була пошкоджена через російські обстріли 22 серпня, повідомили в прес-службі компанії. Високовольтна повітряна лінія 330 кВт включена в роботу, йдеться у повідомленні.